Якісь обіцянки або речі, скоріш за все, обіцянки, допомога в отриманні результату. І все це затягнулося, мабуть, вже прийшов час з цим всім розбиратися. І ви зрозумієте, що людина просто нічого не робила. Не тому, що на зло вам, а якось вона не дуже серйозно віднеслась до цього питання, яке вам важливо. І тому тут показан застой, і ви чекали результату для того, щоб запустити наступні процеси, завершити, так, отримати результати. І ви приймаєте рішення відмовитися від послуг цієї жінки. А стосовно документів, то тут все ж таки щось зі спадком. Якось вам доведеться вирішувати питання з, зі спадком, щось з паперами пов'язано, з документами. І це не ваша причина. Тут якісь люди, які дуже зацікавлені в тому, щоб дані питання вирішились тут і зараз. Коли процес активується не вами, а іншими людьми. Скоріш за все, тут мова йде про родичів. Вам доведеться в цей процес підключатися, відкласти справи, стільки всього цікавого ви дізнаєтесь і будете розчаровані. І поведінка даних людей, ви будете за ними спостерігати в момент вирішення питання, це заставить вас переглянути ваше відношення до цих людей. Знаєте, коли раніше ви такого за людьми не помічали і будуть показувати якісь свої темні сторони, і у підсумку ви прийдете до рішення на майбутнє бути дуже обережними з цими людьми, тримати їх на відстані витягнутої руки і дуже близько не підпускати.